Я вважаю в житті себе педантичною людиною. Тобто я люблю, щоб все стояло на своїх місцях, щоб люди писали без помилок, щоб все було. Але в потоці великої кількості бізнесів, напрямків і справ я не люблю вже на рівні, от не хочу сидіти і детально перечитувати, передивлятися всю презентацію. Я хочу відправити, наприклад, Діані, своїй помічниці: "Діан, перевір, чи все там, як я люблю, бо мені не хочеться". Хоча це займе 10 хвилин, але ось воно на якомусь такому вже рівні. Типу, от я не хочу це передивлятись. Ну, кожен відповідальний за свій напрямок, нехай він переймається, він знає, що має бути все максимально ідеально, але особисто цього робити я вже не хочу. Тому, коли я останній раз заходив на всі наші сайти і перечитував тексти, не пам'ятаю. Я, ну, мабуть, взагалі, типу, по сайтам всіх нашим лазив декілька років тому. А до цього